Одне питання, яке допоможе вам зрозуміти, чому ви продовжуєте робити те, що вам не подобається, що вас не влаштовує, що ви не хотіли б робити, але все одно повторюєте ті дії зразу в раз. Що я маю на увазі? От, наприклад, ви хочете почати лягати раніше, але щось вам не дає. Ви продовжуєте втикати до другої ночі в телефон, дивитися рілси, якийсь інший контент, який не приносить вам ніякої користі, а лише ця діяльність на ніч перед сном вам тільки шкодить, ви все одно не можете себе змусити. Або, наприклад, ви хочете закінчувати працювати о 18:00, якщо ви, наприклад, працюєте на себе, так? Але ви все одно продовжуєте закінчувати роботу о 21:00, не дивлячись на те, що протягом дня у вас був час, який ви успішно зливали на прокрастинацію. І це питання звучить так: чому мені це вигідно? Чому мені вигідно це робити? Справа в тому, що у нас завжди в таких ситуаціях є вторинні вигоди. Це може здаватися незрозумілим, абсурдним, типу, як я можу сама собі шкодити і вставляти палки в колеса, але це абсолютно нормальна практика, яка повторюється багатьох людей. І, звичайно, що відповідь на це питання вам може прийти не одразу, але ви поставте його своєму мозку, і він обов'язково вам дасть цю відповідь. І вона, знову ж таки, вам може не сподобатися. Але, принаймні, ви копнете в корінь і перестанете собі брехати. Плюс, коли ми знаходимо причину, ми можемо боротися з наслідками.